Як же як нам зробити капусняк?
Беремо свининку, картоплю, цибулинку, пшоно і морквинку.
Кріп, петрушку, квашену капустку, лаврушку знайде всяк.
От і вийшов капусняк.
Капусняк. Капусняк – капуста засипана, капуста з пшоном, друга за значенням після борщу рідка овочева страва.
Квашену капусту дрібно сікли, заливали окропом і варили з картоплею, морквою та пшоном.
У готовий капусняк клали засмажену на салі цибулю і ще раз проварювали.
Особливо цінувався капусняк, зварений на м'ясній юшці з жирної свинини, грудини, поребрини.
Його варили частіше у період зимових різдвяних м'ясниць.
Капусняк, як і борщ, заправляли перцем.
Навесні та влітку, коли запаси квашеної капусти вичерпувалися, капусняк варили із свіжої капусти, додаючи для смаку сирівець.
У піст цю страву робили пісною на олії.
У першій половині ХХ століття, коли почали культивувати помідори, на заправку капусняка почали використовувати томатний сік, морс.